До Дем'янового Лазу в Івано-Франківську змінили маршрут комунального автобуса номер двадцять три. Тепер він курсуватиме за новим графіком і кінцевою точкою буде меморіальний комплекс. А вже із настанням тепла, обіцяють у мерії, поїде і до віддалених дачних масивів.
Були запити, ну, відповідно, розглядалися різні варіанти, яким чином це зробити, тому що нових автобусів ми поки що не маємо, ми не можемо їх придбати. двадцять третій він, де був один автобус, Микитинецька, от їхав сюди в район Пасічної, тому ми, відповідно, його дещо видозмінили. Тепер він буде їхати вверх по Калуському шосе, повертати на Дем'янів лаз, і, відповідно, буде їхати, розворот буде біля ботанічного саду. А коли потепліє, він буде їхати туди аж до кладовища і, власне, до дачних масивів. Тому люди, які активно використовують дачі свої, працюють на своїх дачах, не зможуть туди добиратися. Ну і плюс ми забираємо весь масив Дем'янового лазу.
Громадського транспорту у цьому мікрорайоні раніше не було, а ось запитів не бракувало. Тому що комунальний маршрут нарешті продовжили, радіють і франківські історики. Адже раніше, кажуть, дістатися до меморіального комплексу Дем'янів лаз було справжньою проблемою.
Найближчим транспортом, який зупинявся, це була автостанція на Пасічній і, звичайно, від меморіального комплексу, де розташований наш філіал, віддаляє декілька кілометрів, що створювало труднощі у відвідуванню комплексу безпосередньо, особливо шкільною та студентською молоддю. Тому те, що сьогодні поїде автобус, це важливий крок. На території України взагалі немає жодного комплексу, в якому би діяв постійно діюча музейна експозиція, який би висвітлював репресії безпосередньо комуністичного режиму, тобто демонстрував жертв загиблих під час цих репресивних заходів. Те, що сьогодні там діє музей з дві тисячі дев'ятого року і є сьогодні таким чином можливість туди дібратися, ми сподіваємося на те, що кількість відвідувачів збільшиться протягом найближчого часу.
Оновленим маршрутом наразі курсуватимуть два автобуси, та якщо буде попит і потреба, кажуть у мерії, додадуть ще. Разом з тим зміни запланували і на п'ятдесят п'ятому маршруті, який наразі доїжджає лише до Крихівців. У вечірній час його хочуть продовжити до Драгомирчан. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.